Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військові теми, бо мій гість пан Сергій Грабський, військовий експерт. Рада вітати вас. Слава Україні!
Моє вітання, героям слава.
Пане Сергію, з вашого дозволу, перше питання буде таке загальне, вхідне в тему і дещо близько до політики воно буде, але я поясню його. Чи може Сполучені Штати, чи можуть Сполучені Штати Америки нині вступити у війну Росії проти України на боці, звісно, України? Поясню своє питання. Як ми знаємо, напередодні Дональд Трамп сказав, що ультиматум Путіну він скорочує і дає йому не п'ятдесят днів, а вже менше, там вісім-десять. Зараз уже всі губляться в прогнозах, коли ж спливає термін, коли е, закінчиться терпіння Трампа. І от такі ж ультиматуми схожі, так, він виставляв Ірану і говорив, що ми будемо атакувати, так, і ми будемо вступати в війну. І так чи інакше, але США долучилися до атак Ізраїля. Ми знаємо, Сполучені Штати Америки почали теж бомбардування, коли була знищена вже система П П О Ізраїля і так далі. Тобто вони включилися в війну. Чи може зараз Трамп наскільки рішуче вчинити, що відправити, наприклад, місію, чи якимось чином вступити у цю війну? Як ви бачите?
Ну, ви знаєте, відповідь категорична ні. Нічого статися не може, і ось чому. Тому що формально в умовах протистояння Ізраїля та Ірану ми маємо справу, формально знов-таки, з неядерними країнами. А якщо ми говоримо про вступ Сполучених Штатів у війну на боці України, це означає війна ядерної країни проти ядерної країни, причому мається на увазі країни з найбільшим ядерним потенціалом. Власне, для цього і створювався ядерний потенціал, для того, щоб виключити взагалі можливість протистояння а, таких країн, військове протистояння, з усвідомленням того, що навіть використання тільки конвенційної зброї призведе до тотальних руйнувань і, ну, я б без перебільшення сказав, колапсу світової економіки. Від слова зовсім. А тому е, категорично слід виключити навіть думки про те, що Сполучені Штати на цьому етапі можуть вступити у війну на боці України. Е, це перше. А друге, давайте не забувати, що взаємовідносини між Ізраїлем та Сполученими Штатами по формату своєму відрізняються від того, що ми маємо між Сполученими Штатами та Україною. Ізраїль має багаторічну історію співпраці з Сполученими Штатами і має юридично оформлені договори про надання підтримки з боку Сполучених Штатів, що, скажімо так, є таким важливим фактором того, що Сполучені Штати зобов'язані надавати йому, Ізраїлю, широкомасштабну допомогу.
Такого формату договорів між Україною та Сполученими Штатами немає. Ми можемо з вами пофантазувати, що, в принципі, за політичної волі попереднього, але це фантазії знов-таки, за попереднього, попереднього керівництва України логічним кроком після Будапештського меморандуму мав би бути такий договір про надання допомоги та співпрацю двосторонній. Але такого не сталося, тому, в принципі, говорити про те, що Сполучені Штати можуть вступити у війну, неможливо. Ну і третє питання, а в якому форматі, якщо вже так, знаєте, говорити, Сполучені Штати можуть вступити в війну? А Конгрес Сполучених Штатів ніколи, ніколи, ніколи не дозволить використання військ Сполучених Штатів проти ядерної країни. Це довгий тривалий процес. В розпорядженні президента Сполучених Штатів є тільки корпус морської піхоти, який він може використати, не погоджуючи це з Конгресом, ну, як мінімум на першому етапі. Знов-таки, про що йдеться? Сухопутні підрозділи, як, в якому форматі, кінець кінцем, чи дала Верховна Рада дозвіл на залучення на територію України сухопутних підрозділів Збройних сил, наприклад, Сполучених Штатів. Такого нема. Повітряні удари, знов-таки, це пов'язано з категоричним підвищенням ризиків ядерної безпеки, і це виключено. І, в принципі, на цьому все. Сполучені Штати, як би там не було, при всіх, знаєте, специфіках і флуктуаціях а, нинішньої а, адміністрації Овального кабінету, роблять колосальну роботу, допомагаючи Україні, і ми вже за це маємо бути вдячні, і дай Боже нам втримати хоча б такий рівень співробітництва, звісно, збільшити. Але моя відповідь категорична – ні. На цьому етапі фізична присутність підрозділів Збройних сил Сполучених Штатів та інших збройних формувань виключено.
Почула. Цілком обґрунтовано, пане Сергію. Що ж, пропоную рухатись до події на лінії фронту. Це те, що ми мусимо утримувати і боронити від ворога. Збройні сили України напередодні показали відео зі звільненої Кіндратівки Сумської області. Там замайорів український прапор, як ми знаємо. Які це відкриває перед нами подальші можливості? Я маю на увазі перспективу там найближчих тижнів.
Ви знаєте, тут Кіндратівку е, слід розглядати в, конце, в контексті тої буферної зони, яку створювала Російська Федерація на тій території. Тобто е, формально ми можемо говорити, ну і навіть неформально, а логічно, а ми можемо говорити про створення так званої е, дзеркальної буферної зони з виходом на територію е, Російської Федерації. І це для нас було б таким завданням номер один. Звісно, найголовніше завдання – витіснити противника з нашої території. Але, як я вже багато разів казав, власне, кордон – це умовна позначка, яку не завжди, ну, фізично ви можете розгледіти на території, перебуваючи на тій території. Відповідно до цього ми маємо продовжувати тиск на противника, заходячи вже на його територію, створюючи відповідну буферну зону там.
Наскільки це нам вдасться, сказати дуже важко, тому що, знаєте, Кіндратівка – це тільки один з епізодів нашої війни і, власне, на сьогоднішній день основні бої точаться на Донбасі. Чи вистачить нас ресурсів для того, щоб продовжувати такий наступ, тиск на противника, чи зможемо ми просуватися далі вперед вже по території противника? Сказати дуже важко, виходячи з тої конфігурації і лінії фронту, і наших можливостей, та й можливостей ворога, зокрема на цій ділянці фронту.
Так, якщо опускатися нижче, пане Сергію, чую зараз від, знову таки, від військових експертів, від оглядачів, від аналітиків, що нові загрози маємо на Харківщині, як нові, старі нові загрози, вони й були, нікуди не поділися, але зараз ворог ще ближче підступає до Куп'янська. Як ви бачите, що відбувається там, що може бути найближчі дні, знову таки тижні?
Ну, ну, знаєте, вибачте за трошки тако, такий академічний підхід, треба розуміти наступне. Противник зараз веде основну наступальну операцію на Донецькому напрямку. І там зосереджені основні маси російських військ. Але чи це означає, що на інших ділянках фронту нічого не відбувається? Аж ніяк. Знов-таки, це залежить від того, наскільки потужним є наше оборонне угрупування, ну, зокрема, на Куп'янському напрямку. Та і противник, досліджуючи, досліджуючи це, постійно намагається намацати слабкі місця в нашій обороні, де, де йому вдається, а такі місця є, на жаль, такі місця є, він починає тиснути і просуватися вперед. Відповідно до цього, ситуація на Куп'янському напрямку не може бути простою з огляду на те, що наші підрозділи відчувають постійний тиск ворога. І там, де ворогу вдається продавлювати нашу оборону, він проривається вперед. Власне, саме тому ми називаємо і ситуацію, яка зараз складається на Куп'янському напрямку, загрозливою. Чому? Тому що противник просувається на північній околиці Куп'янська, і це викликає серйозне занепокоєння щодо ситуації на цій ділянці фронту, тому що таким чином противник створює, знаєте, такий екран, під прикриттям якого він може продовжувати розгортати плацдарм на лівому березі Оскола до розмірів оперативного. І це так само є дуже загрозливим сигналом, тому що при розгортанні такого плацдарму, коли ми не ма-, не матимемо змоги впливати на переправи, противник може сконцентрувати на цій ділянці велику кількість військ і продовжувати наступ вже вздовж кордону або вглиб території України. І тут Куп'янськ виступає таким форпостом, обійти який противник не може.
Плюс Куп'янськ на сьогоднішній день є такою частиною, північною частиною того виступу, який ми отримуємо на правому березі ріки Оскіл. Саме тому Куп'янськ зараз і виглядає, як знаєте, досить критична точка на мапі цієї війни. І саме тому противник в міру своїх можливостей, підкреслю ще раз, основні бої точаться саме на напрямку Донецькому, намагається витіснити наші підрозділи і під прикриттям тих битв, що точаться на південь від Куп'янська, володіти якмога більшою територією і наблизитися впритул, а можливо навіть зайти в Куп'янськ.
Почула вас, пане Сергію. Так, направду, найбільш масовані і найбільш інтенсивні бойові дії відбуваються саме на Донецькому напрямку. Ми знаємо, згідно з даних аналітиків Діпстейта, є підтвердження просування на Донеччині ворога, був зайнятий населений пункт Зелений Гай Донецької області, і окупанти навіть почали там брехати, ну, свої пропагандистські оці наративи про те, що там якісь шеврони іноземців чули і тільки іноземну мову, лише іноземці там воюють з боку України, і взагалі там всі ознаки присутності лише іноземних представників. Мовляв, ну, знову-таки їхня теза, що вони воюють не з українцями. Тим не менш, як ми знаємо, на Покровську найгарячіше, на Покровському напрямку, і там, як розповів речник Хортиці пан Трегубов, сто тисяч окупанти зосередили свого війська. Як ви бачите, пане Сергію, про Покровськ ми говоримо вже, ну я не знаю, якщо бути точним, більше як півроку, про те, що там най- найважче, найзапекліше, але досі утримували місто. Як ви бачите, що буде відбуватись далі?
Ну, ви знаєте, скажімо так, я не ворожка, не ванга, я не маю кришталевої кулі, щоб сказати, як ситуація буде розвиватися, але виходячи навіть з того, що ми з вами знаємо, то, що доступно в загальних джерелах, треба усвідомити, і, знаєте, я казав про це дуже багато разів, нагадаю ще раз, що давайте пам'ятати, що коли противник почав вторгнення, все угрупування російських військ складалося з ста шістдесяти тисяч військ. Зараз тільки на Покровській ділянці фронту ми маємо більше ніж стотисячне угрупування, тобто уявіть собі, на сто кілометрів фронту сто тисяч, тобто фактично на кожному, на кожних десяти кілометрах фронту десять тисяч, тобто фактично дивізія. А знов-таки, навіть згадуючи досвід Другої світової війни, не завжди на фронтах Другої світової війни була така кількість людей, що говорить про відчайдушне намагання противника за будь-яку ціну прорватися і лізти вперед.
Ну, то, що ми бачимо на сьогоднішній день, противник, ну, скажімо, діє фронтально, тобто задачею противника є сковування наших військ в районі Покровська і Мирнограда, не даючи можливість, як то кажуть, від, відвести ті війська або перегрупувати їх, зманеврувати їми. Але найбільш загрозливою ситуація виглядає на ділянці фронту між Мирноградом та Костянтинівкою. Там, де противник перейшов трасу і невпинно намагається рухатися вперед наверх, і ми розуміємо задачу цього просування. Противнику необхідно вийти на рівень, ну, умовний рівень, так, щоб було просто зрозуміло, Дружківка-Добропілля. Для того, щоб створити таке нависання як над Костянтинівкою, так і над Покровськом Мирноградом. Чому це важливо? Ну, з огляду вже нашої з вами військової історії, коли противник таким чином обійшов Авдіївку після більш ніж десятилітньої оборони цього населеного пункту, їм вдалося ну просто фактично перетворити цю місцину, цю локацію на місячний пейзаж і витіснити наші підрозділи. Давайте не забувати, що противник має чітку задачу вийти на лінію Покровськ, Костянтинівка, Часів Яр, окупувати і використати для подальших бойових дій. І саме на це призначені дії угрупування, яке зараз дуже активно діє і має тактичні успіхи, про це треба говорити, це не треба забувати, на ділянці між, як я вже сказав, Мирноградом та Костянтинівкою. Це надзвичайно складна ситуація, вона викликає дійсно таку серйозну тривогу і занепокоєння, тому що противник там, незважаючи на втрати, лізе вперед. Інтенсивність бойових дій, навіть попри те, що загальна кількість бойових дій зменшилася, на Покровській ділянці фронту не зменшується. Вона стабільно складає від тридцяти п'яти до сорока відсотків всієї кількості бойових дій, які відбуваються протягом дня на фронті, що дуже багато.
Почула, пане Сергію. Крім того, що росіяни тиснуть, як ми вже зазначили, так інтенсивно на Донеччині, продовжуються удари в тилу. Росіяни продовжують кошмарити населення цивільне і продовжуються ці дронові атаки, комбіновані атаки дронові з ракетами. Ми знаємо, буквально напередодні столиця та Хмельниччина буквально опинилися під масованим ударом. І з, в зв'язку з цим ми маємо також інформацію, що Росія розширює завод з виготовлення дронів. Будуть з'являтися нові майданчики у Алабузі, це їхня економічна зона, Татарстан. Там і раніше було виробництво з дронів, але зараз супутникові знімки свідчать про те, що будуть нові приміщення, нові підприємства і буде збільшуватись кількість співробітників, ну і відповідно кількість продукції, яку вони будуть виготовляти. Які висновки слід робити нам, чи варто очікувати збільшення кількості дронів за один масований наліт, я маю на увазі, якщо ми говоримо, зокрема, про ударні дрони, шахеди, герані, які летять по тилах?
Ну, в принципі, ми вже спостерігаємо таку тенденцію. Я сказав, я от вчора спілкувався із своїми колегами і можу сказати, що порівняно навіть з тим, що ми бачили у квітні місяці, і не кількість повітряних цілей, яка атакує Україну, збільшилася вдвічі. Тобто фактично протягом умовного кварталу вдвічі збільшилася кількість ударних засобів, які атакують Україну. Звісно, не йдеться про те, що противник буде спроможний кожного дня атакувати Україну там кількістю більше тисячі дронів. Зараз про це не йдеться, більше того, навіть з, з тої кількості, про яку ми з вами говоримо, приблизно половина дронів – це дрони-фейки, дрони-обманки, типу гербери. Але разом з тим треба усвідомлювати, що така загроза існує, вона є постійною, і наша задача діяти всіма доступними методами. Тобто посилювати нашу протиповітряну оборону, посилювати наші ударні спроможності, тому що без знищення виробництва, без знищення пускових районів, установок для запуску як дронів, так і ракет, говорити про успіх цій війні неможливо. Ну і відповідно, давайте не забувати, є ще таке поняття, як третій елемент протиповітряної оборони, пасивна оборона, тобто роз-, продовжуємо розосередження наших виробничих потужностей, енергогенеруючих потужностей, ну і кінець кінцем бережемо себе. Тобто перебуваємо в сховищах і допомагаємо, як можемо, війську, а найголовніше долучаємося до війська, тому що все, про що ми з вами говорили, є результатом того, що ми відчуваємо серйозний брак особового складу.
Почула. Пане Сергію, з приводу ударів. Звісно, ми наносимо удари, Сили оборони наносять удари вглиб російських територій і, зокрема, по потужностях військових, де ці майданчики і для запуску дронів, і для виготовлення дронів. Також відомо, що цієї ночі палало в Ростовській області, були вибухи так само, був наліт дронів наших добрих, і під атакою, пишуть, ймовірно, був залізничний об'єкт, принаймні те, що зараз публікують російські телеграми. І ми буквально днями говорили з одним із експертів, що залізниця – це те, куди варто бити, російська залізниця, я маю на увазі. Як ви бачите, куди перше-наперше треба цілити, якщо ми говоримо про тили ворога?
Ну, знаєте, дуже важко, тому що в мене перша освіта – це військовий залізничник. І, в принципі, про це я можу говорити годинами і з деталями такими, що просто можу втомити вас. Але разом з цим треба розуміти наступне. Не можна зосереди-, зосереджуватися на якомусь одному типі об'єктів і говорити, що от якщо ми це здолаємо, то буде нам щастя.
Треба усвідомлювати, що наші дії мають носити комплексний характер і вражати ті об'єкти, які, перше, допомагають Росії е, отримувати кошти на ведення війни, друге, е, які допомагають російській стороні вести цю війну. Відповідно до цього, географія цих об'єктів має бути дуже-дуже-дуже широкою. Йдеться і підприєм, про підприємства, про які ви згадували, ну, зокрема, той самий завод в Алабузі, а можливо, там і в інших е, місцях. Йдеться про е, підприємства, які забезпечують е, інші елементи е, військового спорядження або озброєння і бойової техніки. Йдеться про нафтопереробні підприємства і нанесення ударів по інфраструктурі. Інфраструктура – це не тільки залізниця, хоча треба розуміти, що у випадку з Російською Федерацією саме залізниця є основою логістики російської армії. Тому нанесення ударів по сортувальних станціях, по місцях розвантаження військ є критично важливим. Так само ми наносимо удари і кошмаримо, якщо можна так сказати, транспортну систему авіаційного противника, що дозволяє нам так само зменшувати дохідність цієї системи. І тут не йдеться тільки про вогневі удари, давайте згадаємо про той, той шалений кіберудар, який було завдано буквально на днях проти компанії «Аерофлот», який фактично поставив її на коліна. А, і такі удари мають нарощуватися, але треба розуміти, ми ще дуже-дуже-дуже і дуже далеко від того, щоб наші удари такі вглиб території ворога могли змінити хід цієї війни. Я, знаєте, іноді навожу а, в діалогах з журналістами а, такий приклад, що англо-американська авіація протягом тільки одного сорок четвертого року нанесла сумарний удар по Німеччині в еквіваленті однієї мегатонни, тобто десятка Хіросім. І чи зупинило цю війну? Ні, не зупинило цю війну. Війна продовжувалася, хоча е, німецька промисловість була значно послаблена. Так ось ми навіть і одного відсотка від того, що зробила англо-американська авіація в сорок четвертому році, в сорок четвертому році поки що не маємо. Тому роботи в нас дуже багато і, знаєте, можна годинами розповідати про кожний тип об'єкта, по яким треба вдавати, завдавати удари. І нафтопереробка, як я казав, і електростанції, які треба виводити з ладу, тому що без електрики жодне підприємство працювати не буде, і логістика, і а, позиційні райони ракет і дронів, і так далі, і тому подібне. Роботи дуже багато, і ця робота, на жаль, буде тривати ще довго.
Що ж, ми бажаємо сил і наснаги нашим захисникам і захисницям, які над тим працюють. Бережіть себе. Спасибі вам, пане Сергію, за цю розмову, за вашу експертизу, за те, що долучилися. Принагідно запрошую в наші наступні ефіри.
І задоволенням. Всього найкращого, але треба допомагати нашому війську, будучи частиною нашого війська.
Спасибі. На цій оптимістичній ноті мусимо ставити крапочку. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, будьте, будьте активними по життю і в коментарях. Ваша активність просуває нас на просторах Ютубу. Спасибі, будьте з нами.